Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. Ми продовжуємо говорити про актуальні події країни. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті Ві сім плюс у фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про те, чи закачає Україна достатньо газу для проходження наступного опалювального сезону та чому Росія почала офіційно визнавати проблеми у власній економіці. До нашого етеру доєднується політичний та економічний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу ОЛЕГ ПЕНДЗИН. Вітаю, пане Олеже, вас і слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Почнемо із постачання газу до України, адже вже в липні Україна отримає перший газ по трансбалканському коридору. В кінці червня відбувся перший успішний аукціон на постачання газу з Греції через Болгарію, Румунію та Молдову до України. Щоправда, поки попит на цей маршрут невисокий, було виставлено обсяг у три мільйони кубів на добу. З опалювального сезону цього року Україна вийшла з рекордно низькими запасами блакитного палива і серед причин недостатні обсяги закачування газу попередньою компанією «Нафтогазу», а також російські обстріли по газосховищах та ключових видобувних підприємствах. Якщо починати, власне, із запасів закачаного газу, із цих рекордно низьких показників, які залишилися, тільки росіяни в цьому винні чи є інші причини?
Ну, в дійсності першопричина росіяни, однозначно. Е, Україна е, з нинішнім станом промисловості споживає газу в рік менше двадцяти мільярдів метрів кубічних. Тобто при нормально працюючій газдобичі ми з вами повністю покривали би внутрішні потреби за рахунок внутрішнього видобутку. І на це активно сподівалися керівництво НАК «Нафтогазу» в двадцять четвертому році. Е, правда, вони чомусь думали, що вони живуть у мирний час. Е, на жаль, обстріли Росії по, наф... по газовидобувних підприємствах Полтавщини привели до того, що загальний обсяг видобутку газу різко скоротився зимою. І е, Україна на початку цього року вимушена була е, в пожежному порядку виходити на європейські ринки і купляти по надзвичайно високих цінах. Ну, тобто, дивіться, треба розуміти наступне. Значить, ціна на газ, вона є е, дуже сильно залежить від того, чи заздалегідь ви купляєте, чи купляєте на споті з сьогодні на сьогодні. Якщо ви купляєте заздалегідь, у вас є довгостроковий контракт, і ви закачуєте газ по цінах, ну, більш-менш свідомих, це приблизно там двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят доларів за тисячу метрів кубічних газу. Якщо ви виходите сьогодні на сьогодні, ви можете платити і по вісімсот, по дев'ятсот доларів. Ну, тобто ціни там дуже сильно різняться, і в першу чергу це стосується особливо в зимовий період, особливо коли надзвичайно великий попит іде. Тобто Україна цього року вимушена була докупляти газ, тому що не вистачало е, на потреби опалення, а той газ, який планувалося зібрати у вигляді внутрішнього добутку, був неможливий в зв'язку із обстрілами Полтавщини е, ворогом. Ну, от, от така картинка. Тобто тут дві речі. Річ перша. Е, НАК «Нафтогаз» чомусь раптом дуже сильно мав величезну надію, що його ніхто не буде рухати, і ворог дасть можливість заповнювати газом сховища внутрішньої добутки. І, відповідно, не передбачив жодних контрактних зобов'язань щодо закачки газу в літній період двадцять четвертого року по дешевих цінах. Зараз цього робити неможливо. Зараз є розуміння, що треба буде імпортувати газ. Зараз треба буде, зараз треба розуміти, що е, це робити треба буде літом. І зараз активно шукаються шляхи постачання газу в Україну. На сьогоднішній момент таких шляхів є декілька. Є словацький напрямок, є угорський напрямок, є польський напрямок закачки газу. Е, дивіться, е, щоб ви просто з вами розуміли. Значить, коли була газотранспортна система України в роботі в транзиті, і коли до е, минулого року ми з вами транзитували російський газ, давайте будемо називати речі своїми іменами, то е, оті всі відводні труби, які йшли з України в Словаччину, в Угорщину, в Румунію, в Болгарію надалі, вони використовувалися в прямому напрямку, і по них, по контрактах, які ще підписували там десь росіяни з угорцями, з словаками, ішов газ. Після того, коли е, припинилося постачання газу, ті труби почали працювати в реверсному режимі, і ми отримували можливість е, отримувати газ е, від європейських наших партнерів І закачувати його в сховище, українське сховище газу. Мені скажуть, що ми ж ніби газ брали, і ніби в росіян же ж газ не брали і там з п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Я просто поясню, до минулого року весь реверс газу був віртуальним. Ну, тобто, <laughs> як би краще зрозуміти. Дивіться, от іде, е, ішов транзит російського газу, формально по документах цей газ приходив в Європу, а потім ми його ніби з Європи купляли. Реально це виглядало наступним чином. По документах цей газ до Європи доходив, а фактично він просто вибирався в межах контрактів словацькими і угорськими компаніями на території України з транзитної труби. Це називалося віртуальний реверс. Тобто його фактично не було. Ми вибирали з труби той газ, російської труби, транзитної той газ, який купляли формально в Словаччині, в Угорщині, е, в Румунії, ну, в Словаччині і Угорщині в основному. Після того, коли транзит був припинений, ці труби почали працювати в реальному реверсі. Тобто ми почали добирати газ в той, що був потрібний нам для закачки. Але його було небагато, тому що, ще раз повторюю, після зупинки транзиту ми думали, що нам обійдеться газ, власне, власного видобутку. Тепер оцей трансбалканський коридор, щоб ми розуміли з вами. Цей трансбалканський коридор будувався як продовження української транзитної труби на Балкани, на у Грецію, у, ну, в першу чергу Болгарія, Румунія, Молдова, із яких росіяни планували продавати свій газ, який йшов по тій транзитній трубі, в ті країни. Після того, коли транзит зупинився, цей трансбалканський коридор Україна почала розглядати як альтернативу або як конкурента, або як ще один шлях отримання імпортного газу в реверсному напрямку. Причому кінцевою точкою, звідки там в тій трубі газ може взятися. В Греції є достатньо великий порт, де стоїть плавучий ел ен джі-термінал. Американський газ приходить в цей порт, до цього порту протягнута вітка газопроводу, і там цей скраплений газ перетворюється в звичайний, ну, звичайний трубний газ і постачається по трубам.
Тобто через е, цей ел ен джі-термінал американський газ теоретично, ну так само як з Польщі, з е, Свіноусті може потрапити в Україну, так і з е, грецького порту може потрапити в Україну. І Україна розглядає в якості альтернативи, бо ми сьогодні маємо можливість із Греції, із, із Угорщини, із Словаччини, із Польщі отримувати газ. Головна проблема отих всіх газових речей – це вартість транспортування. Тому що загальна ціна е, газу на, світ, на європейському ринку, вона більш-менш плаває, але вона однакова. Найдорожче в даній ситуації – це транспортування. Е, найдешевше транспортування у нас зі Словаччини. Е, трошечка гірша ситуація з Угорщиною, з Польщею, але оцей трансбалканський коридор був найдорожчим. Е, тому що там достатньо дорого, там через п'ять країн цей газ проходив, і кожна з цих країн накручувала собі достатньо великий відсоток. Потім Україна е, і країни, е, власне, Балкан зібралися, домовилися знизити загальний обсяг транзитування цього газу, для того, щоб він став прийнятним. І на сьогоднішній момент цей газ, ну, він дорожчий, аніж е, транспорт, транспортування цього газу, воно дорожче, ніж по інших напрямках, але все рівно теоретично може бути використане. В чому ще там одна проблема, яку також треба розуміти? Там труба вузька. Ну, просто ще... Ну, е,
Тобто обсяги постачання не можуть бути збільшені сильно?
та, тобто най, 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 найскладніша ситуація з Болгарією. Тобто е, діаметр болгарської труби дозволяє е, в рік е, транзитувати не більше, ніж півтора мільярда метрів кубічних. Тобто сто мільйонів метрів кубічних на місяць. От щоб ми просто розуміли. Е, для прикладу, Україна споживає двадцять мільярдів на рік. Е, загальний обсяг е, того, що видобуває, видобував би Укргазвидобування, дванадцять мільярдів. Е, то, що ми теоретично мали би закупляти, це ну, десь там п'ять-шість до семи мільярдів метрів кубічних. Так що трансбалканський оцей шлях в кращому випадку дасть там один і два мільярда. Мало. І навряд чи болгари зможуть розширити трубу, тому що це є надзвичайно великі вкладення, а це країна, яка ну, не має таких технічних можливостей для збільшення. Тому е, трансбалканський коридор краще б розглядати з точки зору, і він і розглядається, як м, додаток до основних існуючих напрямків постачання газу в Україну. Е, як ще один напрямок, як ще один резервний шлях отримання, ну, розглядати теоретично можна, але він точно не буде основним, тому що він ще, ще раз повторюю, він малопотужний. Ну, от приблизно так.
Ви говорили про те, що дуже важливо е, заключити контракти раніше, тому тут, адже буде вигідніша ціна на газ, власне. Чи зараз це відбувається в Україні і чи в нас в бюджеті є кошти для закупівлі газу на наступний опалювальний сезон?
Ну, по-перше, цей газ закупляється за рахунок коштів НАКу, НАК «Нафтогазу», це раз, і контрактуються вони. По-друге, ви правильно сказали, що була перша спроба по Трансбалканії зарезервувати обсяги там на три мільйони в місяць, три мільйони всього лиш, зі ста можливих. На три мільйони всього лиш взяли потужності прокачки. Ну, він так розговдується потрошку, цей трансбалканський напрямок, але Україна сьогодні активно заключає угоди для того, щоб мати технічну можливість закачати газ в підземні сховища, для того, щоб опалювальний сезон пройшов без проблем.
Угу. Трансбалканський коридор, ви кажете, не основний. Що, який буде основний?
Угорщина, Словаччина – це основні напрямки, які йдуть. Ну, просто нагадаю, що оцей газопровід, великий газопровід, який завжди вважався транзитним, це Уренгой, Помари, Ужгород. Це е, газопровід, який йде е, з Суджі, це, е, власне, е, Курська, це, власне, отам е, в Росії, і е, він іде там через Харківську, через е, Полтавську область, е, Центральною Україною і до Закарпаття. Е, власне, з Ужгорода іде такий от велика квіточка, розходиться різних газоводів і на, власне, Угорщину, і на Словаччину. І оце основні напрямки отримання нами ну, імпортного газу. На Західній Україні ще знаходяться газові сховища. Тобто у нас є де закачувати газ, там достатньо великий хаб. Україна пропонувала, щоб українські сховища виступили в якості газового хабу для Східної Європи. Але ну, таких сховищ в Європі не так багато. Є в Австрії великі сховища газу, е, які використовуються, в Німеччині є. Це все в Альпах. Е, В Україні є також, але от поки що через активну фазу бойових дій там дуже невеликий обсяг іноземних компаній тримають свої залишки газу і тільки з точки зору продажу в Україні. Тому теоретично це один з напрямків співпраці з Європейським Союзом в енергетичній сфері на майбутнє.
Угу. Тобто ми зараз продовжуємо купувати російський газ, все вірно?
Ні, російський газ ми вже не купляємо. Російський газ ми купляли тоді, коли, ну знову ж таки, чому російський? Цей газ приходив в Європу, і ми брали його віртуальним реверсом.
Так.
Ми його брали тоді, коли е, здійснювався транзит е, через територію України газу російського.
Угу.
Після припинення транзиту цей шлях для росіян закритий. Тобто на сьогоднішній момент єдиний шлях, яким російський газ потрапляє в Європу, це турецький потік.
Угу.
Е, на сьогоднішній момент російський газ в Європу не заходить трубопровідний взагалі. Тому що турки практично, ну, турки трошки там на Балкани, в Чорногорію відправляють. Була ідея використовувати, турки пропонували трансбалканський коридор для Угорщини, постачати газ цей самий. Але він вузонький, ще раз повторюю, і навіть з цієї точки зору воно не зайшло. Тим більше там немає невеликого конекту між е, континентальною Туреччиною і Трансбалканами. Тому е, на сьогоднішній момент Європа отримує російський газ виключно у вигляді скрапленого газу. У вигляді скрапленого газу. Правда, вона його отримує багато, десь під п'ятнадцять мільярдів доларів на рік. І це є одна із дуже серйозних питань, чому Україна наполягає, щоб на цей газ були накладені санкції. Цей газ, як правило, заходить по Балтійському морю. Тобто от через Балтику росіяни везуть скраплений газ в Європу. Це от єдиний енергетичний ресурс, окрім нафту, нафти, нафтопроводу «Дружба», який отримують європейці від росіян на загальну суму двадцять чотири мільярди доларів на рік. Тобто скраплений газ і е, нафтопровід «Дружба». Це то, що сьогодні постачає енергоносії Росії в Європейський Союз.
Тоді чий газ ми купуємо через Угорщину і Словаччину?
Європейський, американський газ, газ, який заходить е, по е, трубах з скандинавських країн. Е, тобто в Європі в дійсності є багато джерел отримання газу. Е, ну, в основному це скраплений газ. Треба розуміти, що в основному скраплений газ, який приходить в тому числі і з Америки через термінали. Е, ну, Європа в дійсності на сьогоднішній момент забезпечена енергоносіями достатньо серйозно. Скраплений газ, до речі, заходить із Катару, скраплений газ заходить із Перської затоки в Європу. Тобто, ну і ще раз говорю, Європа має в, на, на півночі Європи е, є свої родовища газові в країнах, скандинавських країнах, які через трубопроводи по дну Балтійського моря заходять в тому числі і на європейський континент.
Давайте тепер про російську економіку поговоримо, як я анонсувала на початку, тому що останнім часом ми бачимо заяви від високопосадовців про те, що, власне, не все так добре із російською економікою. Зокрема, Путін сказав, заявив про наміри скоротити військові витрати на тлі економічного спаду та попереджень про можливу рецесію. І ще, власне, заява ця пролунала після слів міністра економічного розвитку Росії, який минулого тижня визнав, що російська економіка на межі рецесії. Власне, для чого вони так публічно це визнають? Чи це, можливо, для внутрішньої аудиторії, для того, аби менше було питань, чому росіяни почали жити гірше?
Ну, безперечно, для внутрішньої аудиторії в першу чергу. Там же ще й величезне нарощування е, проблемних і безповоротних кредитів різко виросло. Там є цілі сектори російської економіки, де не, які не стосуються військово-промислового комплексу, які просто, ну, вже знаходяться в надзвичайно важкому стані, вони просто закриваються. Е, є дуже великі проблеми е, взагалі і з робочою силою Російської Федерації. Там, ну, реально немає людей, які можуть працювати. Е, російська економіка серйозно охолоджується. Це правда. Це охолодження економіки. Дивіться, тобто, що, ми, що значить охолодження економіки? Падіння темпів росту. В двадцять четвертому році росіяни через Росстат намалювали майже чотири відсотки росту В В П. В цьому році, якщо один відсоток буде, то буде добре, а навіть менше. По суті, на рівні статистичної похибки. Тобто, що це означає? Це означає, що російська економіка зупиняється. Паралельно з цим є надзвичайно високий рівень інфляції. Вони там говорять про вісім-дев'ять, але реально на продуктовий кошик інфляція більше двадцяти відсотків. Чому ті речі говорять в парі? Падіння е, обсягу виробництва, падіння росту В В П і валового внутрішнього продукту, і, власне, інфляція. Проблема полягає в тому, що оті дві проблеми лікувати е, одним і тим шляхом, тільки з оберненим результатом. Я поясню. Ну, монетарних методів, в дійсності, в руках у держави не так багато, у будь-якої держави. Один з монетарних методів боротьби з інфляцією і боротьби з падінням економіки є, наприклад, облікова ставка. Тобто це є та ставка, по якій Центральний банк країни, що емітує гроші, продає е, кредитні ресурси комерційним банкам, які далі перепродають їх у вигляді комерційних кредитів бізнесу. Так от, е, для того, щоб поборотися з інфляцією, е, напрямок – це різке збільшення облікової ставки. Тобто, чим дорожчі гроші, тим дорожчі кредити, чим дорожчі кредити, тим їх менше беруть, тим більше е, зв'язані гроші в банках, тим менший попит висловлюється на ринках і тим е, сильніше сповільнюється інфляція. Тому що ми з вами знаємо, та ціна – це співвідношення попиту і пропозиції. Якщо у вас пропозиція більш-менш стала, а попит знижується, тому що нема грошей, автоматично знижуються ціни. Тобто механізм боротьби з інфляцією – підняття облікової ставки. Механізм боротьби з зупинкою економіки, з падінням е, росту валового внутрішнього продукту, навпаки, дешеві кредити. Тобто, що треба робити, щоб бізнес краще працював, щоб більше е, росло виробництво. Це, ну, перепрошую, це здешевлення кредитів.
Якщо ви здешевлюєте кредити, ви покращуєте роботу бізнесу, але ви різко збільшуєте інфляцію. Тобто, чому я говорю? Механізм один і той же, тільки він діє абсолютно в протилежному напрямку. А в Росії одночасно і сповільнення економіки, і величезна інфляція. Тобто треба визначатися, що для Росії сьогодні важливіше – нарощувати ріст економіки чи сповільнювати інфляцію. Росія розуміє, що е, висока інфляція – це шалений удар по доходах громадян. Тому що вони ж отримують заробітну платню в рублях, а Росія дуже сильно залежна від імпорту. Велика інфляція – це великі ціни на імпорт. Тому Росія вирішила боротися з інфляцією. Тобто Росія тримає високу облікову ставку. Це веде до сповільнення економіки. Але тут же ж паралельно ще і інша проблема. І чого, власне, Путін говорить про скорочення видатків на наступний рік. Е, окрім падіння загального обсягу росту економіки, а, власне, ріст економіки і є основним механізмом отримання податків в державний бюджет, з якого фінансується війна. Е, ще одним напрямком отримання коштів в державний бюджет є продаж нафти на світовому ринку. При ціні нафти в сімдесят доларів за барель марки Urals, дефіцит російського бюджету, вони порахували самі і це сказали, один і три трильйона російських рублів на двадцять п'ятий рік. При ціні нафти марки Urals п'ятдесят сім доларів за барель, дефіцит російського бюджету три і вісім трильйона. Ну, де один і три, де три і вісім. Чому ця цифра є важлива? Тому що у Російській Федерації, ну, що таке дефіцит? Це перевищення ваших видатків над вашими доходами. Для того, щоб ви ті видатки такі здійснили, у вас має бути покриття дефіциту. За рахунок якихось грошей ви маєте знайти джерело, перекрити оце дефіцит. Сам бюджет не генерує цих грошей, немає доходів. А якщо немає доходів, значить треба десь шукати оту підпитку. Звідки вони брали гроші? З Фонду національного добробуту. Так от, у Фонді національного добробуту лишилося два і вісім трильйона. Тобто, якщо врахувати, що ціна на нафту теоретично п'ять п'ятдесят сім доларів за барель, то Російська Федерація буде мати чим покривати дефіцит бюджету до вересня місяця. В вересні місяці буде все, гаплик. Е, сьогодні нафта марки, Ю, марки Brent десь приблизно шістдесят сім, марки Urals шістдесят доларів за барель, не п'ятдесят сім, шістдесят. Тобто сьогодні, е, по суті, загальний, о, якщо збережеться такий стан до кінця року, то е, росіяни до кінця року будуть мати чим покривати дефіцит бюджету на двадцять п'ятий рік. На двадцять шостий рік покривати вже точно нема чим.
А це що буде означати? Це буде означати, що треба зменшувати видатки. Тобто, якщо у вас немає доходів, якщо немає чим доходи дефіцит покривати, вам треба знижувати видатки. Тому Путін заявив, от ми будемо знижувати видатки на війну, ну, бо ну, ви не можете знижувати нижче граничної межі соціальні видатки, у вас просто помре населення, або буде соціальний вибух. Тому от Путіну приходиться демонструвати добру волю в лапках і починати говорити про зниження воєнних видатків. Щоб ми розуміли, на сьогоднішній момент Російська Федерація витрачає шість і три відсотка від В В П на війну. шість і три відсотка. Е, країни НАТО пообіцяли, що вони піднімуть до п'яти відсотків до п'ятдесят три, до тридцять п'ятого року. За десять років. Сьогодні американці витрачають е, три і два відсотка від В В П, а середньоєвропейська загальний обсяг витрат один і вісім відсотка від В В П. Росіяни шість і три. Так що говорити про те, що агресивні збільшення видатків Європи привели до необхідності росіян збільшувати воєнні видатки, це брехня. Навпаки, підняття росіянами видатків на війну привело до того, що НАТО вимушено піднімати і свої видатки.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що ви доєднались до нашого етеру. Економічний та політичний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про постачання газу до України, а також стан російської економіки. Ну а зараз більше детальніше про ситуацію на лінії фронту станом на восьму ранку від Генерального штабу.